Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Битви». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Скільки у лісі буває страхіть. Оленя вбили лев і ведмідь. Лев каже «мій», ведмедь каже «мій». В лютому гніві затіяли бій. Билися довго за здобич свою, доки обоє упали в бою. Бігли по лісу шакали зухвалі, оленя з'їли й помчалися далі. Лев простогнав: та за що ж ми бились? Щоб ці шакали брудні поживились? Він оклигав і побачив недалеко кабана, що хлептав в калюжі воду, рило всунувши до дна. Зав'язалась бійка люта, кров струмками полилась, від прозорої водиці залишилась чорна грязь. Позліталися ворони, наче хижа сарана, їхнє каркання почувши, лев гукнув до кабана: «Вгомонися, годі битись, хай це буде нічия, щоб воронам не дістались на обід ні ти, ні я».